Ми почнемо стоячи на початку килимка. Відчуваємо контакт ступнів з підлогою. Робимо кілька глибоких вдихів та видихів. Долоні дивляться вперед. Витягуємо куприк вниз, підтягуємо низ живота, тягнемося маківкою вгору. Зводимо долоні біля грудей. Права нога залишається на початку килимка. Ступаємо крок назад лівою ногою і опускаємо її на коліно. Вибудовуємо положення від землі, відчуваємо контакт задньої гомілки та передньої ступні з килимком. Тягнемося куприком вниз, підтягуємо низ живота. На вдосі піднімаємо руки вгору. На видисі розводимо руки в форму кактуса 90 градусів кут в ліктях. І не міняючи положення бедер та попереку, ми розкриваємося в грудному відділі. Також не закидуємо голову назад, втискаємо підборіддя, витягуємо задню поверхню шиї, дихаємо передньою поверхнею грудної клітки. Заводимо обидві руки за спину, пальцевий замок. Відводимо спочатку одне плече назад, потім друге. Намагаємося звести лікті та лопатки одні до одного. Дихаємо тут. Розкриваємося в грудному відділі. Робимо глибокий вдих. На видисі опускаємо корпус до правого стегна, тягнемося замком вгору. Розслабляємо щелепи, м'язи обличчя, шию.
Повільно піднімаємося. Опускаємо долоні на підлогу з обох сторін правої ступні. Вирівнюємо задню ногу, нога на носок, штовхаємо п'ятку назад. Ліва долоня на підлозі, права рука вгору, скрутка вправо. Притискаємо праве стегно до корпусу і тягнемося між п'яткою і маківкою та між долонями. Закриваємо корпус, нога назад, опускаємо коліна на підлогу, крокуємо долонями на початок килимка, чоло на підлогу. Забираємо поперековий прогин, підтягуємо живіт, дихаємо грудною кліткою. Повільно повертаємося в положення стола. Ліва долоня на підлозі, права рука під ліве плече. Відштовхуємося правою рукою від підлоги та лівою долонею. Посилаємо видих між лопатки. Відштовхуємося лівою долонею від підлоги, витягуємо праву руку. Підтягуємо живіт, ступаємо крок вперед лівою ногою. Піднімаємо корпус, піднімаємо руки вгору на вдосі. На видисі розкриваємо руки в форму кактуса і розкриваємося в грудній клітці, не прогинаючись в попереку.
Заводимо руки назад, другий пальцевий замок, той, що некомфортний, інший великий палець зверху. Підводимо одне плече назад, потім друге. Намагаємося звести лікті та лопатки одні до одних. Дихаємо. Відштовхуємося від підлоги правою гомілкою по всій довжині, від коліна до кінчиків пальців. Тягнемося куприком вниз, живіт підтягнений. Робимо вдих. На видисі опускаємо корпус до стегна, тягнемося замком в стелю. М'язи обличчя, шия розслаблені. Повільно піднімаємося. Руки з обох боків лівої ступні. Ми вирівнюємо задню ногу в коліні, п'ятка штовхаємо назад. Права долоня залишається на підлозі, ліва рука вгору, скрутка. Розтягуємося між п'яткою та маківкою і між долонями. Дихаємо. Живіт наповнюється на вдосі, опускається на видисі. Закриваємо корпус. Ліва нога назад. Опускаємо ноги на коліна, долоні на початок килимка і чоло на підлогу. Наповнюємо грудну клітку в усі напрямки на вдосі. Повільно повертаємося в положення стола. Права долоня на підлозі, ліва рука під праве плече, нитка вгору. Зміщуємо таз злегка вліво і відштовхуємося від підлоги лівою рукою та правою долонею.
Витягуємо ліву руку, зміщуємо долоні вперед на одну довжину долоні, ноги на носки, і ми виштовхуємо таз вгору, собака мордою вниз, ноги зігнені в колінах максимально. Ми хочемо тягнутися животом до стегон. Піднімаємо праву ногу вгору, тягнемося носком від себе, підтягуємо коліно до корпуса, накат на долоні і ступаємо крок вперед правою ногою. Піднімаємо тіло вгору, тягнемося пальчиками до стелі і підтягуємо долоні до грудей. Зміщуємо вагу на праву ступню, підтягуємо ліве коліно до себе. Робимо кругові рухи лівою ступнею, спочатку в один бік. Погляд на нерухому точку перед собою для балансу. І в протилежний бік. Відпускаємо рухи ступнею, охоплюємо ліве коліно правою долонею, ліва рука назад в скрутку. Відпускаємо ліве коліно і робимо крок назад лівою ногою, ступня паралельно до короткого краю коврика. Ми штовхаємо праве коліно більше вправо, розводимо долоні в протилежні сторони. Положення воїна 2. Тягнемося куприком вниз, маківкою вгору. Ліва долоня опирається на ліву ногу, а права рука тягнеться вгору. Бедра залишаються непорушні. Ми розкриваємося в грудному відділі.
Опускаємо праве передпліччя на праве стегно і витягуємося пальчиками лівої руки в діагональ від лівої ступні. Закриваємо корпус, долоні на підлогу, права нога назад, собака мордою вниз. Робимо вдих і видих тут. Відштовхуємося долонями від підлоги і піднімаємо ліву ногу вгору, тягнемося носком від себе. Підтягуємо коліно до корпусу та ступаємо крок вперед. Відчуваємо контакт ступнів з підлогою, відштовхуємося ногами і піднімаємо тіло вгору. Пальчики тягнуться до стелі, підтягуємо долоні до грудей. Вирівнюємо дихання і зміщуємо вагу на ліву ступню, підтягуємо праву до себе. Кругові рухи правою ступнею і в протилежний бік. Відпускаємо кругові рухи ступнею, охоплюємо праве коліно лівою долонею, а права тягнеться назад в скрутку. Ми розтягуємося між куприком і маківкою. І наповнюємо живіт на вдосі та підтягуємо його на видисі. Відпускаємо праве коліно, ступаємо крок назад правою ногою. Права ступня паралельно до короткого краю килимка. І ми розкриваємо ліве коліно ще більше вліво, можна допомогти собі лівою рукою відчути. Та розтягуємося між пальчиками рук і куприком, і маківкою. Нічого не змінюючи в бедрах, в ногах, ми опускаємо праву руку на праве стегно, а ліва тягнеться вгору, розкриваємося між ребрами зліва.
Опускаємо ліве передпліччя на стегно. Права рука тягнеться в діагональ від ступні. Дотискаємо ребро правої ступні більше в підлогу і продихуємо правий бік. Закриваємо корпус, долоні на підлогу, ліва нога назад, опускаємо коліно на підлогу і опускаємо сідниці до п'ят, приймаємо положення дитини. Лікті розводимо ширше по краях килимка, утворюємо фігуру ромба між руками і вказівні пальці торкаються один одного, чоло на підлогу, відводимо плечі від вух. Це останнє положення, ми відпочиваємо, вирівнюємо дихання. Робимо вдихи та видихи однакової довжини. Повільно піднімаємося. Сідаємо, схрестивши ноги. Зводимо долоні разом біля грудей. І легенький нахил вперед, притискаємо підборіддя до грудей.